Всім привіт, дорогі друзі! Починаємо ми нашу ранкову поранку. Сьогодні на дворі у нас 28 жовтня. Погода, звичайно, не льотна, тому що у нас падає дощик невеличкий. Я вставав о 6 годині, взагалі був ливень, шквальний вітер, але, слава Богу, все стихло. Зараз у нас на годиннику біля 8 години, точніше не 8, а вже початок 9. Ми будемо зараз починати нашу поранку. О, зараз вам все детально розкажемо, залишайтеся з нами. О, вже Валя випустила курчат бігати, ось, поналивали трохи нам калюж. Сьогодні йдемо, провіримо наше господарство. Всі сидять. От. Валя вже до коня пішла помалу. От, хоче прибирати, Султан виглядає. От, погладь ще Султана.
Що таке? Здорово.
Султана вже чекає їсти. Ось стоять наші кози. Чекають свої пайки. Правда? Що там, дівчата? Мілка.
Так, повертайся.
От.
Повертайся. Повертай дупцю, повертайся.
Да, таке там, от свині вже теж вошкаються, почули. Кури сидять. Отак. Таке наше господарство. Я зараз йду по сіно. От, беремо нашу радюшку. О, прибіг наш друг. Муха, ходи, ходи по сіно. Собаки теж поховалися в будах, а ми йдемо по сіну. О, беремо радюшку. О, що у нас лежать дрова де-не-де, які треба порізати на зиму. От воно вже, звичайно, що мокре, але це не біда. Це не біда. Чому даю вже сіно? Тому що от, хоч і дещо хто скаже, що ще рано сіно давати, але з іншої сторони, от, косили траву, от брат мій косив траву, давав корові, теж має коня. Ну, трава річкова не дуже хоче вже їсти худоба, тим більше вже, що, як вам сказати, що вже вона жорстка, вона вже є старою. І як такої цінності тої харчової вона вже і не має. От. Йдемо ми по сіно, склали тут всю сітки. Оце о наше сіно. Це воно вже сіло. Воно було геть туди, геть по цю верхню перекладину сіно, воно вже так всілося.
От, і майже, рахуйте, у нас над господарством повні вишки. Використовую я, хто знає, ось таку шморгавку для сіна, щоб руками не шморгати, з таким крючком. От металевий, от на такому кільці. І зараз я буду набирати сіно, а потім ми прийдемо, будемо вам розказувати детальніше. От, набрали ми вже сіно, небагато. Дехто може питати, де я був, так довго пропадав. Ну, роботи дуже багато літом. Старалися все поробити, адже купили незаплановано ми жеребця собі. Роботи підбавилося. Треба було і сіно більше заготовити, і все. Батькам допомагати. Також, бо батько прихворів був, от, і дуже багато було роботи. От. А то також там поможеш, собі з сіно. Були такі курйози погодні. Поміг батькам, собі сіно возить, падає дощ. От. В основному нам сіно все. В принципі, 60 чи 70% це не погодні сіно, таке, що зразу, так як того року, зразу, а сіно після дощу. Але, слава Богу, помаленьку ми працюємо. Поздоровкайся з людьми.
Привіт.
О. Працюємо.
Так, будь ласка, чисто.
Так. Кинеш султану сіно і коню. А козам кукуруза буде, так? Да?
Козам? Да.
Ну, добре. То йду я зараз наберу, накошу кукурузи.
А там є накошено.
То їй мало буде, хай буде ще і на обід буде.
Ну, то її зараз закласти, а тоді косити.
Тоді хай буде і так.
Або можна сіно покласти, бо сіно вчора вечором їли.
Ну, то давай, значить, хай буде сіно. Так, от тако в нас проходить поранка. Нутрій в нас вже немає, звели нутрій, адже є свині. Можливо, на черзі буде ще один, скажімо так, сільськогосподарський наш трансфер. От. Будемо бачити, як воно буде, тому що якісь зміни пробувати робити у господарстві — це дуже хорошо. Ну, хоч поздоровкайся, давай, ходи. Давай здоров. Давай. Що? Ні, не хочеш поздоровкатися. Не хочеш здоровкатися, давай здоров. Не хочеш? Не треба. Ну і так, козел у нас вміє здоровкатися. Отаке. Кози вже чекають їжі. Зараз їм позакладаю і піду далі по сіно. Знову йду по сіно. От.
Я знову йду по сіно. Сіно у нас там, де я от тільки що брав. В основному це у нас там лугове сіно із річок, різнотрав'я. Тому що є такі сінокоси, от багато хто вже в певному роді трохи покинув. От, так як ми купили коня, нам треба було збільшити сіно, то брали такого сінокоса, що там, ну, в принципі, одна, чуть би не одна кропива. От росло дуже таке, там косило тракторист, що каже, дуже важко косилося, але викосили, переробили. Кінь перебере помалу і кози також. Набираємо оце сіно, беремо сюди, і от у нас є сіно. Правда, одною рукою це незручно. І ось так на радюру складаємо. От, все. Я набираю сіно, а потім знову до вас вернуся. Ось зараз Валя буде, воно підстеляє коню, я приніс коню дав сіно, кінь їсть. Козам ще воно доклав теж сюди. І підстеляємо свиням. Зараз тільки увімкну світло. Ось, включив світло, коні, кінь їсть сіно. Ось, ще воно йому гарбуз є.
Тут гарбуза, овес, бульба.
Топінамбуру такі от, вівс, такий соковитий корма.
Там ще морква є під низом, да?
От, даємо, є. Гарбузи, дякую Богу, вродили.
Будеш гамати, да, мій маленький, гами, гами.
О, так, даємо їсти.
Угу.
От, свині наші.
Свині ждуть їсти.
Свині, звісно, у нас трохи грязні. Скажу чому, тому що немає у нас підлоги. От Валя їм кинула майже півтюка соломи. Вони його зараз до обіду змервлять і буде грязь. З однієї сторони, що немає підлоги, це і дуже добре, і дуже погано. Тому що в нас була, так як я жив у батьків їх, була підлога дерев'яна. І це з однієї сторони добре, тому що є підлога, є куди стікає, гній легше збирати. Але з іншої сторони вони гребуть, вони риють ту солому, що не є дуже так бажано. Ось, вони гризуть доски, все. А тут вони собі риють, їм кидається, <coughs> буває підстікли от кукурузиння, таке з-під кіз, підстеляється сухішим, щоб тут не набралися великий шар. От, або там, де кози їдять, да перетопчуть. І коню не даємо такої. О, вже свині теж хочуть їсти. От, роблять миру.
Хто доїться перший?
Іде Валентина на дойку, кіз. О, це таки у нас біганка кожен ранок.
Рівно зловила.
На кожен ранок.
Зараз будете їсти.
Так, Валентин, Валя наша хай доїть кіз, а ми підемо на двір. <coughs> Ще щось хоче лишнє. Так, по поводу кіз, що у нас кіз? От і що далі у нас може плануватися? Ну, планували ми таке, що якщо буде все добре, дасть Бог, з нового року, ближче до весни, хочемо взяти теличку або то й дві на утримання собі. З козами яке питання буде, ми такого прораховували. Той корм, який нам кози дають, точніше ми заготовляємо для кіз. От, це близько 6-7 тонн сіна. На нього хватить дві корови. Протриматися. Хороші дві корови. Плюс є гарбузи, є буряк. От. І, звичайно, вихід молока буде більший з двох корів, ніж з кіз. І, відповідно, буде більший прибуток. Хай навіть ми, я з Валею говорили, радилися, от, про молоко. Навіть якщо здавати на молоковоз, на бідони, все одно виходить трошки більше. Навіть не трошки, а в разів 3-4 вигідніше тримати. Звичайно, з коровою, ну як сказати, не більше як такої мороки, ніж з козами. Оце, що треба буде нам більше підстроюватися вже під чергу, тому що у нас ще є черга в селі, ще корови ходять на випас. От. Виганяють, є пастухи. Таке. Оце що тільки одне, що треба буде зранку підлаштовуватися під чергу і, ну, в обід так само забирати. Ну, з козами, бачите, такої ситуації в нас немає. От, і враховуючи те, що зараз потрібно під час такого ж стану, який переживає наша країна, максимально оптимізувати власні сили, власні господарства, от, і працювати на благо нашої держави. А саме так як скотарство, тобто корови, все інше, воно йде, можна сказати, небуття. Люди старіші помирають, які тримали господарство, молодь не дуже бажає тримати.
Тому ми вирішили також трошки сприяти. Небагато спочатку, побачимо. Буде нам виходити, будемо тримати далі. От, збільшувати поголів'я. Але, звичайно, це труд, праця, сили треба. Але нічого, помаленьку буде працюватися. По козах, що в нас зараз? Кози майже всі погуляні. Залишається тільки одна ромашка, адже вона гуляла в нас на Новий рік, 1 січня, тому в неї ще продовжується лактація, ще вона не зривається. Всі інші погуляні кози. Кози ми частину будемо прибирати. Мабуть, піде молодняк, а старші, Лана і Ласуня, залишаться, тому що щоб були, якщо будуть телята, теличка чи дві, то треба буде утримувати, буде їх випоювати, а так буде якесь все одно молоко. Де буде молоко, замінник коров'ячого, от. І буде вигодовуватися. Так і, ну, і свиня, з однієї сторони, дуже добре. От на молоці ростуть капітально. У нас от свині куплялися весною. Це в районі, я не скажу, після Пасхи, точно я пам'ятаю. От, тижні, мабуть, два після Пасхи було. Чи три. От, після Пасхи, то вже на свині майже в районі 100-110 кілограмів. Годувалися виключно домашніми харчами, без використання преміксів, без використання різних біодобавок, які стимулюють ріст. От, лише зернова дерть, так як нас кажуть, товч, і молоко. Макуха ще додавалася. Ось так. І ще таке, може хто буде питати, чому вирішили купити коня, а не мотоблока, так як я дуже казав, що мотоблок, мотоблок, трактор, все. Ну, враховуючи <clears throat> ситуацію із топливним ринком, так, солярка є, бензину хватає, все росте, ціни ростуть і, відповідно, прибуток як такий стає менший. Гарбузи в такій кількості, як і кормові, так і прості. У нас вони тут того року тут лежали у засіку в сараї, і цього року також їх перенесли, адже були приморозки, гарбузи починали гнити. От Валя Бере, ріже. Це вже козам гарбузи. Бо тому що от були кілька приморозків, от гарбузи от вже починали гнити. Ось такі і тому от вже воно видно, яка була приморожена гарбуза.
Це не від приморозку.
Там ще.
Від приморозку, а може десь стукнуло.
От, так само буває, що і стукнулася десь, і починала гнисти.
Довбне даже прийде,
То ми її зразу взяли і все. От у нас такі корморізка, зернодробілка, пшениця, в мішках овес. І тут у нас кукуруза лежить. Також кукурузу даємо свиням, даємо цілими качанами. Потрішки додаю, лущимо у ДКУ зернодробілку і на дерть. Ой, от такі у нас справи. Ми впораємося далі. Ви залишаєтеся з нами. Підписуйтеся, лайкайте. От, коментуйте, хто що згідний, хто не згідний. Адже, як говориться, в спорі рождається істина. Це так по-російськи сказано прислів'я, так само і тут. Учимося господарювати. От, свій досвід маємо, точніше передаємо вам. От. Навчаємося новому, підкажуть. Дякуємо.
А ви підказуєте нам, да?
От. Хтось учиться на наших помилках, не робить наших помилок. Теж дякуйте, дякуємо вам, що ви не робите. Робіть з нами, робіть як ми і робіть краще нас. От Валя дає гарбузи. Розсипає у залізному, це буде відеречку, це козлу, а от миска і всі, це буде вже, і кориточко, це вже буде козам. Кози вже на стромі стоять, чекають, щоб їм дали їсти. От. Султан тут із своєї сторони вже виглядає, що давай. Ось.
Ти заробив?
От, о, ось, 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 зразу от. Все, пошептало сім баб. От зараз Валя зайде, зараз їм дамо гарбуз. От і вже от ще дали козам, кози їдять також. Все класно. Лана то не схотіла, їсть сіно. Ласуня у нас як альфа. Тут їсть сама. Всі інші позбігалися до миски. У нас сама скориточка, Лана їсть сіно. От, бачите, як ласуня домінує в стаді. Свині вже собі мерву роблять, добиваються.
Їсти. А свиням що ми даємо їсти, то це ми заварюємо дерть. Не заварюємо дерть. Ну, от, баняк 7 літрів дерті, пів літри або літр макухи. От. Валя винесла відра. Варимо також, так як, ну, колись варили нутріям, от, лушпини, відходи з кухні. От, різні з моркви, от, бачимо. Є лушпини картоплі, дрібна картопля як є. Ось, і це також заправляємо невеликою кількістю дерті і даємо свиням. Даємо ось таких 3 відра в день. Виїдають практично зараз похолоднішало, все під чисту, корито блищить. От, у нас тут виноград є, що ще росте, не пообривали. От. Виноград вже позморщувався, листя зразу пожовтіло після перших заморозків, багато от попадало, кури збирають. Виноград. <coughs> Ось так. Помаленьку, крок за кроком. Продовжується наше порання ранкове. От. Баняки от вичистили, все. Зараз дамо свині, будуть заварюватися нові баняки. Ну, також сюди ще буде додаватися свіжого гарбуза. Да, гарбуза. Можливо, трошки топінамбуру, там сирої картоплі. От в якості соковитих кормів. І
Картоплю то треба давати сиру.
молоко. Молоко додаємо в районі пів літра до літри, як коли. От, лємо на око. От. Точно ми його не міряємо. Не жаліємо молока для свиней, ну, але і свині нам завдячують своїм приростом.
Соответственно, результат.
Тому що у нас тут одна людина. О, да ви молоко свині даєте, да, де швидко ростуть, дайте нам молока, то я їм буду хоч забілювати. Я до тієї людини кажу, яке забілювати? Кажу, мінімум півлітра молока за раз літь і не жалійте. О, так багато, да, так багато молока. О, але потім воно зато росте.
Бувало таке, що й по 2 літри давали.
М?
Бувало, що й 2 літри давали, якщо в піст.
О, а таке особливо, якщо піст був, ми молока не споживали. О, то, в принципі, все молоко, можна казати, йшло на свиней.
В принципі, воно може.
От. А так от То такі у нас.
Картоплю. Ріжемо по-звичайному її. Чому даємо в раціон сиру картоплю? Бувають такі дні, що не встигаєш там поварити чи ще щось. А так свині собі привикають і до сирої картоплі, і до вареної картоплі. І немає з цим, в принципі, ніякої у нас мороки. І плюс того для свиней, для хорошого росту, картопля дає крохмаль, від якого ростуть свині. Ми раніше теж цього не знали, мені підказала одна моя знайома людина, яка теж годує свині. Ну і ми потрошки даємо. Буває таке, що звариш, наприклад, там картоплі, чи, ну, не розрахуєш, да не хватає вареної картоплі. То даємо наполовину варену, а половину сиру, і свині дуже чудово з'їдають. Нема у нас з цим проблем. Ой, це погано.
От, півник прийшов молоденький, допомагає.
Картоплі у нас, в принципі, хватає. Продавати ми її не продаємо, бо то, що продати по 3 гривні, а тоді бігай, купляй. Картоплю шукай. Нам вигідніше вигодувати свиней.
От. Потрошки моркви додається в якості вітаміну. Вітамінної добавки, все натуральне, на домашніх харчах. Прийшов до нас півник, допомагає, чистить банячка.
Що там, Петя, все добре? Да? Ну то й добре. Тобі добре, то й мені добре.
От. Стоїть от у нас ще кукуруза. Де стоїть у нас ще кукуруза? Буде вона нам на корм козам. Зразу не вирубую, не вирізую, а помаленьку підрізаю козам замість сіна. Сьогодні дощ, <coughs> то хазяйство в хліві, кукурузу теж різать, вона зараз мокра. Мокрої вона не дуже хоче, а суху їсть на ура. Як козел, так кози. О, навіть і кінь і той, часом кинеш кукурузи, то і той з'їсть.
Особливо качани любить.